Про ідею нашого проекту, який ми вже ми запустили ще до війни, це лінія довіри для жінок, для вагітних жінок в першу чергу. Називається helpline крапка com крапка ua сайт. Ми консультуємо жінок, які думають, що ну, потрапили в важку ситуацію, особливо зараз це дуже актуально, і думають або робити аборт, або народжувати. Да? Тобто, і іноді вони там потрапляють через певний стрес у а, такий ступор психологічний, і їм дуже важко вийти з нього. Наші психологи в нас чергують а, шість днів на тиждень з дев'ятої до дев'ятої, відповідають на їхні питання, допомагають прийняти вірне рішення. І а, ідея цього проекту пов'язана з тим, що треба, особливо в нинішній час, думати про і демографічну ситуацію в нашій країні, і взагалі про тих жінок, які потрапляють в цю ситуацію. Да? І а, ми намагаємося їх підтримати не тільки психологічно, але і координаційно. Ми перенаправляємо їх в певні центри, залежно від того, де а, проживає е, жінка. Якщо вона проживає навіть за кордоном, ми можемо теж допомогти. В нас є широка партнерська сітка по всій країні і поза межами України. А, і ми допомагаємо а, цей координаційно в певному центрі, а, в кожному місті великому а, і невеликому навіть. А, жінці можуть надати а, матеріальну допомогу, можуть навіть допомогти з житлом. А, тому а, підтримуйте наш проект helpline крапка com крапка ua. У нас на сайті є а, кнопочка «Підтримати». А, у нас невеличкий бюджет, працюють волонтери, але все одно треба витрачати певні гроші на маркетинг і на невеличку зарплату. А, тому будемо дуже вдячні будь-якій допомозі. Десь, десь так коротко про наш проект.